Так, ось знову Stone такий взяв. З патчем, хороший.
Ще сьогодні чисто прилетів на Grey Salt, отакий нанайчик за сімдесят п'ять доларів, недорого. Mm. Вітаю, друзі, канал Вторинний, ми біжимо на барахолку. Коротше, я запізнився, вже машин немає, всі давним-давно там вже щось лутають. Коротше, <laughs> такое собі. Самі перші секунди, самі солодкі, як завжди. Ну нічого, женем, зараз будемо щось лутати й ми. Фух. Коротше, братва, яка дилема? Або лишатись на кучах і рити, шукати щось там в тих кучах, або бігати по барахолці і... Коротше, два варіка. І обидва, в принципі, програшні і безпрограшні. На кучах по-любому щось вистрелить. Скоріше за все, якийсь аутдор, таке щось там. Якусь курточку можна взяти. По стонах там.
I need a dollar, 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 that's what I need.
Ну що, друзі, я вже на барахолочці, трошечки запізнився, але на знахідки я ще вчасно. І перше, що ми цепляємо, це ось такі штани від бренду Stone Island. Непогані так. На жаль, вони йдуть без патча, але це не лінія денім, тому проблем з перепродажем в них не буде. Подивимося, що є ще цікаво в цього продавця. Непогані всякі вінтажні футболочки. За вінтаж я не сильно шарю, якщо чесно. Якщо ви бачите, що це цікаво і я його пропустив, будь ласочка, дайте, друзі, знати про це в коментарях. Наступний раз, може, я зверну на це увагу і заробимо на цьому. Ось цю пацанську футболочку по любасу треба було забирати з вовком. Не знаю, як я міг залишити такий жирний айтем. Все, напевно, через те, що Stone Island мені затьмарив очі. В одному з ящиків я знайшов багато робочих комбінезонів від бренду Belstaff. Це чисто роба, не знаю, був сенс, не був сенс брати, не брав. Притримаємо наші гроші на щось цікавіше. Сьогодні в мене бюджет в районі ста фунтів. Я думаю, на ці гроші ми точно наберемо щось цікавого.
В принципі, в цього продавця вже можна було непогано налутатись, були навіть вінтажні берхауси в такому прям поганенькому стані, вирішив його залишити. Хоча б Берхаус це наше все, особливо на Гортексі, але не цього разу. Різні вінтажні олімпійчики від Umbro теж можна брати. В Англії Umbro, якщо чесно, шанують цей бренд, це їхній трушний вінтажний англійський бренд. До приходу Nike був прям must have. Питаємо за ці штани. Продавець хоче десять фунтів, в принципі, вони в ідеальному стані, чому б не забрати? Перший лут і перший заробіток гарантовано. Далі через декілька метрів в іншого продавця я примітив ось такі окуляри від бренду Dolce Gabbana.
They, they come in at nine, so I got here at quarter past.
Хотів він за них п'ятнадцять фунтів, я довго-довго вдивлявся в них, там і кот, і Made in Italy, не знаю, брати, не брати.
How much is that car wash, mate?
Вони жіночі. Я, в принципі, кожну барахолочку беру якісь окуляри, то Ralph Lauren, то Oakley, Prada, але ж чомусь мені не хотілося брати саме ці Dolce Gabbana.
You work, mate? You don't what, mate?
Я не був впевнений в автентичності, чисто гуглити не захотів, не знаю, друзі, напишіть, це моя помилка, я завтикаю і залишу, чи правильно я зробив, що пройшов далі.
But you got no go.
Якщо мене якісь дивляться експерти, дайте, будь ласочка, фідбек.
Where, where'd you get it from, mate?
I clean one garage.
I'll take, will you take twenty, mate?
Take it for your risk.
twenty quid? I'll take it for a race, yeah.
Yeah. Otherwise, you put for back for the park.
I know, mate, yeah.
Интересно, River чи ні?
Thank you, mate.
Yeah, all right, thank you, mate.
Have a good one.
How much for this?
fifteen pounds.
Fifteen. Тут горіх ірландський. Це що?
Brand new. Calvin Klein.
Mm. Тільки що не знімав, бо не спів. Це, ну, от зацепив уже таку панамку за п'ять. Може і дорого берег. Прикольно така. І кар-кар. Кар-кар. Бананочка теж п'ять. Йдемо далі. Включаю камеру, бо все цікаве пропустив. В одному з минулих відео мені написали, ти не звертаєш увагу на вінтажні футбольні джерсі. Окей, я пообіцяв виправлюсь. Тут у нас футболочка від бренду Adidas, футбольного клубу Sheffield, шість фунтів. В принципі, можна було взяти, але це більш нові колекції, на них багато не заробиш. Вирішив пройти далі.
No. Exactly, it's only a pound.
Yeah. Could have no stuff left if I ever
How much on this, please? Excuse me, how much on this?
That's uh, six quid that.
Поки я гуляв, постійні продавці секонд-хенду наших улюблених куч повернулися, вже розклалися. Я вирішив, що потрібно в них сьогодні теж трошечки затаритись. В основному я в них набираю аутдор, і сьогодні день не виключення. Вибираємо найцікавіші для нас курточки, в мене в пріоритеті Т Н Ф, чорні з білим логом, продається в любу пору року. Беремо, подивимося, що тут буде ще цікавенького. Покупців теж багато, кожен щось хоче собі вірвати.
This one, give me on in this section.
Берхауси поки що проходимо далі, особливо жіночі, якісь цікавенькі на Gore-Tex можна зацепити. Цепляємо щось такий пуховичок від Т Н Ф, теж непогано. Під сезон однозначно продасться. На жаль, цього разу не було таких куч, як завжди. Вони трошечки змінили свою стратегію, вони самі запустили свій сайт, почали більше продавати онлайн, тому менше жирних позицій прилітає на барахолочку, на жаль. Але все рівно майже кожну барахолочку я мінімум на тридцять-сорок фунтів в них затарююсь. Сьогодні теж не виключення, як ви бачите, підбираємо самі ліквідні позиції.
Ну, тут такое.
Тут у нас висипали цілий мішочок з брендом Barbour, я трошечки запізнився, самі круті ваксові курточки забрав інший покупець, лишилися там світера і жіночі стіганочки. Таке можна теж брати, але під питанням. Можливо, сьогодні нам ще щось насипить на барахолочці. Не потрібно пускати всі наші гроші в одному місці. Ми трошечки набрали курточок по аутдору, нам вистачить на перепродаж. Особливо зараз задощило, в принципі, трошечки здвинулись продажі з мертвої точки.
Також, друзі, я нагадую, що я готовий купити ваші аутдор курточки в Україні. У мене є скупка, вторинний купує, посилання в описі під відео, там є приклади речей, які мене цікавлять. Якщо ви теж ганяєте десь по секонд-хендах, барахолочках, бачите цікаві аутдор курточки і хочете швидко і легко заробити, ви можете мені запропонувати їх. Буду чекати пропозицій в себе в Директ.
Очки. Клан Клан. Кеннет. Не шарю за них вообще.
Все-таки я ще зацепив тут у них непогану одну позицію від бренду Stone Island, один світерочок, дома покажу більш детальніше.
Що по кепках?
There now, yeah. Oh, she spotted him. Straight in.
What I do? I ain't got out of bed for no, have I? That's the thing.
That's it, they'll go. There, there, look. They're not the donkey, I thought they were donkeys.
Купляємо, братва, таку футбол. Ну, вроді би оріх. Руні. Нехай буде. Нехай буде, брат. Чого ні?
Далі, друзі, я відправився прогулюватись по барахолочці, і мій орлячий погляд замітив здалеку непогану шкіряну курточку. Вирішив підійти, дізнатися, що це за курточка. Це виявилася шкіряна курточка від дуже і дуже дорогого бренду Balmain. Я запитав за ціну двадцять фунтів. Запитав також продавця, чи вона справжня, оригінальна.
How much your jacket?
Вона відповіла, що так.
Excuse me. How much your jacket?
Um, twenty pounds.
Is real?
Взявши цю річ в руки, я зрозумів, що вона реально
Can I?
Do you want to have a look at it?
шкіряна, виконана якісно, але залишилось одне але. Було питання по автентичності.
My husband will model it for you if you like.
Ось це.
Фурнітура була Y K K, бірочка виглядала трошечки підозріло верхня, можливо, це була справжня, можливо, ні. Також були там нижні бірки, але вони виглядали прям дуже і дуже дешево. Чесно, за цей бренд я не шарю. Я не можу шарити за абсолютно всі бренди. Так, я знаю основні бренди, я за них шарю, які мені потрапляються часто, які я часто беру.
Mm.
Цей бренд, можливо, я зустрічав другий або третій раз в моєму житті. Зробивши декілька фото, відійшов, погуглив, не знайшов твердження автентичності, вирішив залишити. Друзі, якщо хтось з вас шаре, напишіть, будь ласочка, чи зробив я правильно, чи можливо це одна з найбільших помилок, і я залишив скарб за двадцять фунтів. Ну, виглядала вона реально якісно, і шкіра була на дотик теж не дешева.
Drew that red dress is ever so pretty. Um, four. Yeah, two fifty for 'em all if you want 'em. Yeah, can ya?
Окей, thank you.
Далі були ось такі самба шкіряні за два фунта, теж можна було взяти під реалізацію, так сказати, але залишили. Наступного продавця я примітив ось такі скапа на Гортексі, непогані, але за overprice. сорок фунтів за жіноче взуття — це трошечки overprice, на мою думку.
How much is it?
Forty. They were hundred and seventy-five. But they're just, for me personally, they're too heavy. They're too heavy, so I bought them, and they're too narrow.
Зацепили ось такі лаклі, лаклі, окле. Не знаю, називайте як хочете. Але, на жаль, це на всього пустий кейс, на жаль. Але піде нам. Нам потрібні, бо в нас є окуляри без кейсу. Кейсом продадуться дорожче, гарантію даю. З кейсом продається дорожче. Ми там заплатили за нього пару гривень за той кейс. А прибуток буде. Ладно, друзяки, ось наші знахідки в цьому мішку і в сумці є там що показати. Скажу, Stone Island на базі, як завжди, <laughs> без Stone Island нікуди. Е, щось там ще по аутдору і тому подобного є. Де? Коротше, щось там та є. Е, женем додому, дома зробимо розпаківку і огляд. Коротше, братва, я дома, пригнав після барахолочки. Моя оглядова кепочка на базі. Ви теж ходите в кепочці по хаті, по квартирі, як я.
Е, не дивуйтесь. Хочу показати, що там, хочу показати, що там в продажі. Мене часто пише, показуй, що ти взагалі там продаєш. Я обіцяв, е, буду старатися помімо барахолочки е, додавати ще якісь трошечки, показувати, що я там продаю, що я там купую, таке, щоб вам було цікавіше. Тому давай, ти тисни лайк, я хочу бачити більше такого лайва. Лайва, теж сказав. Коротше, такий світерочок, дивіться, хоба, продався в нас. Ми з вами взяли його на одній з минулих барахолочок. Це Чемісе Лакосте. По-французьки, як зачитав нормально, да? Білий крокодил. Взагалі, блін. Вінтажнющий, він, він такий вінтажний, що я не знаю, я ж кажу, ньому по любасу ще й чийсь дід пічку розпалював чи грубку. Made in Made Spain, Made in Spain, акрил, шерсть, мохеєр, це щось, ну я не знаю. Коротше, рарний, вінтажний такий світорочок. Я його продав оце сьогодні, ну прям дуже дешево, блін. Якби був от мій розмір, кажете, дідовський на діда, да, чисто дідовський стиль, ну не знаю, ну прикольно. Ну да, він з, з якихось дев'яностих гарантія. Він такий раніше такі були популярні, батьки там ваші одягали, е, одягали на всякі дні народження похожі в'язки. Ну реально, такий, блін, прям трогаєш, і я жалкую. Я продав, ну дуже дешево, прям незручно називати ціну. Даром, даром, можливо, почекати сезончик, можна було б подорожче. Але так як у нас барахолки просто дають гарно кожен тиждень щось плюс, плюс, плюс. Берем дешево, треба, ну і продавати теж. Можна і дорожче почекати. Ну, коротше, це не та річ, яка має валятися. У нас там, зараз покажу, якщо в мене там завалено тим секонд-хендом. Тому продається. Ще плюс хочу показати. Ще сьогодні з... Ще сьогодні чисто прилетів на Grailed Salt, отакий на найчик за сімдесят п'ять доларів, недорого. Гарненький найчик, такий прям вінтажний сідішка. сімдесят п'ять доларів всього-навсього, гарний такий найчик. Ну, теж Grailed. Взагалі Grailed я на ньому продаю мало. Е, бо в мене аутдор, бачите, в мене аутдор в основному, я беру ці всякі куртки там. Тут такий тут теж світорочок, він, до речі, всім на Grailed треба долити. Е, типа, треба великий об'єм прям мати для Grailed, бо воно так висить, висить, може півроку висіти, і воно продається там, пух, неочікувано, негадано, якось. Та я цю запостив, ну місяця три ця куртка висіла, хоп, продалась. Бачите, таке воно, коротше, ці грейледи. Ібейчик набагато якийсь він живіший, ярче для мене, от того я віддаю перевагу eBay. Також, друзяки, хочу там показати, помімо шмота, шмота, бо шмот це основне, я час від часу продаю всякі техніку. Взагалі, я казав вже колись, що я починав свій е, YouTube шлях, eBay шлях Типа YouTube eBay мій шлях на техніці, типа вінтажній техніці, там всякої там айфони, маки, я там пробував старі продавати, всяку Apple техніку, не тільки Apple, там ігрові консолі всякі. Час від часу ви можете бачити, я там беру якісь приставочки, типу PlayStation на барахолці, там велика дуже конкуренція, там прям типи ганяють за цими барахолками, на барахолках, вони прям підходять до е, людей, які навіть ще не розклалися, і вони там кажуть, є якісь any consoles or, ну, типу, або ігри, там зразу питають, типу, людина тільки під'їжджає, вони сходу, прям велика конкуренція на... Коротше, прям дуже велика конкуренція стосовно консолей і ігор, там вони викупають прям з, з рук, виривають. Коротше, але час від часу мені потрапляють якісь, ви могли, я казав, ви бачите, якісь там PlayStation, я рідко що беру, я часто беру, але рідко що вам показую. Є ідея взагалі зняти окремий відос, чисто по техніці, якщо хочете таке теж бачити, дайте, будь ласка, якщо вам така тема цікава, я там буду вам айфони, всякі консолі брати, ноутбуки. Чи на цьому теж можна заробити, бо на eBay можна торгувати не тільки одягом. Я беру одяг, але консолі теж всякі, і, і макбуки можна. Показую, коротше, до чого я взагалі це говорю. Е, що в мене є отака Xbox, який я взяв теж під реалізацію з контролерами. Ну, це Xbox One, One. Старіший, це типа аналог PlayStation чотири, хто не шарить за Xbox, бо в Україні Xbox не сильно така популярна. Хоча в мене самого є Xbox, ви можете бачити, в мене Xbox Series S. Навіщо? Це, блін, про... О, стосовно, стосовно цього Xbox Series S, це просто, як є таке слово, імба за свої бабки, я не знаю. Але, коротше, стосовно ціна і ті функції, плюшки, які дає Xbox, прям стосовно того, ціна і функції, які дає Xbox за цю ціну, це просто, я не знаю, ну, для босяків, для бомжів, для простих пацанів це просто нагинати. Там, не знаю, там в них є Game Pass, там ігри в підписці, там великий вибір ігор, плюс дуже часто по знижках можна собі набрати. Тут немає дисковода, тут, коротше, все цифрове, бачите. У мене дуже багато ігор куплено, просто не всі встановлені, він на п'ятсот їх там я Stalker свій мав, прийшов я вже другий раз, там Мафію любить, таке, чисто, знаєте. Хоча куплено дуже, дуже багато ігор. Це, коротше, імба за свої бабки. Я в Україні реально... Е, в Україні взагалі чисто за Xbox, ну, прям, це такий, ну, знають, не то, що там ніхто не знає. Ну, всі чули про PlayStation, знають, що є пі ес, а що Xbox є прям мало хто за нього шарить. Ну, перше, це старіший Xbox, теж під реалізацію такий взяв з двома джойстиками в комплекті. Взяв його не дуже дорого і хочу продати теж не дуже дорого. Раз. І теж взяв, коротше, ось таку тему, зараз покажу вам. Коротше, це у нас MacBook Pro дві тисячі сімнадцятого року в класному стані, незважаючи. Коротше, тут відсутня клавіша пробіл. Типа, щас покажу вам.
Ось вона, вона навіть прийшла, такий я задоволений, думаю, все, зараз ми клеїмо. Тут з дефектів що немає, тільки клавіші цей екран цілий, все працює, батарея живесенька, дві тисячі сімнадцятий рік, е, заплатив я за нього вісімдесят фунтів. Е, це прошка, прошка, коротше, вона, ну, типу, вона така. Ось ви можете чисто глянути. Низький рівень. Так, ви можете чисто глянути. Серійник, ладно, не знаю, показують. Ви можете чисто глянути ось його характеристики. Не знаю, дорого, недорого. В принципі, він, типа, як е, серфити для всяких таких завдань, типа, він просто, ну, топ. Батарея держить реально, ну, типа, я дивився там ютубчик на ньому, фільми, чотири години держить, треба зарядити, я один раз все заряджав. І він прям топ. Я заказав, ну, за свої бабки, на перепродаж я взяв на eBay. Думаю, закажу клавішу, вставлю клавішу там туди-сюди, блін, і продам дорожче. Хоп, вроді все підходить, так, да, виглядає солідніше, ні? А вона, коротше, не підходить, я не на ту модель заказав, тут, типа, заря не підходять, ці, ну, воно різне. Прийшлося заново перезаказувати. В принципі, з цим весь прикол з технікою, там з шмотками набагато проще, десь там щось не пішло, ти собі підшив, там десь щось там постирав, п'ятно вивів, сотка як є з технікою, багато гемерів, десь щось не працює, де щось бите, і воно вже, ну, важче продається. Ну, не знаю, прийде, прийде клавіатура, ця клавіша, пробіл, от зробимо фотки. Ну, я думаю, блін, ну, вісімдесят п'ять, він живенький, з живеньким акумулятором, там зарядочка в мене вже є до нього, кабельочок, все, типу, коробки тільки нема. Прям чисто такий, як браузерний ноут, чисто там ютубчик, ютубчик, фільми. Ну-ка. Чисто такий, знаєте, браузерний варік, типу, ну, зараз відкриємо. Все, тачпад живесенький собі. Бля. Он, короче, ну, екранчик, я ж кажу. Він, короче, живесенький, ось здесь включу собі відосик. Музичка грає, те що, пеп, ну, заряджений, якщо чесно, цей ноут. І я б собі чисто лишив, якби в мене є ноутбук, я б собі навіть лишив би його чисто так там, кажуть, серфить в інтернеті, на ебейчику сидіть. Для таких задач він прям, ну, пушечка, може кому братва надо. Якщо я поміняю пробіл, черканіть в Телеграм, отдам не сильно дорого. А так, прийдеться продавати. Гарна тема. Отак, коротше, не одними шмотками єдиними.
Зараз ми зробимо огляд на наші знахідки на барахолці. Але огляд буду робити не я, а зробить моя дружина. Вона мені часто допомагає фоткати, вона мій е, мотиватор і вона мій хейтер, як каже, що я набираю якихось лахів, е, потім важко його продати, вона там лягає. Ну, коротше, зробить огляд вона, я їй доручу це, так що, друзі, е, підтримайте її, будь ласка, лайком.
Друзі, всім привіт! Сьогодні чоловік попросив мене зняти після барахольний огляд речей, які він взяв на барахолці. Може, там буде щось цікавеньке, подивимося. Тому давайте разом з вами зробимо цей огляд. Таке щось сказала. Е, так, подивимося, що тут цікавеньке. І впляю в руки ось така кофтина, лонслів, як там правильно говорять експерти, кажіть. Тут вона в такому стані трішки плачевному, але думаю, якщо він взяв її, значить на ній можна буде заробити. Так, бачимо, це від фірми Nike. Ззаді було написано Роналдо, точніше написано, так, дивіться, щось заробить, да? Наступне, поїхали. Так, що тут цікавеньке? Ось такі штани, такі на, на доброго дядю, да? Від фірми Stone Island, да? Stone Island. Такі без патча, але в хорошому стані. Непогана річ. Що скажете? Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Наступне, так, наступна наша річ, ось така курточка від The North Face. Такі мембраночки дуже добре продаються, тому однозначно хороша річ. Що я вам скажу, не дуже то легко знімати такі огляди. Але нічого, так, їдемо далі. На все потрібно час, досвід і терпіння. Ось така наступна річ, ось така футболочка від Polo. В такому синьому кольорі гарному, в хорошому стані. На літо, то що треба, продасться. Дивимося далі. Так, сьогодні ми по мембраночках. Це вже мембрана із підкладом, да, The North Face, да, бачите? Така хороша. Так, бачимо. Наступне. Так, давайте. Знову футболочка. Так, то футболка, курточка, футболка, курточка. Так, футболка така. Такого ніжного синього кольору блакитного, да? Така хороша. То, що треба. Е, так, ось знову Stone такий взяв.
Такий з патчем, хороший, такий непоганий. Наступна річ, ось така курточка від The North Face, такий пуховичок. Це вже ближче, може, на осінь продають, але нічого. Можна почекати і на осінь продати його за хорошу ціну. Так, я в цьому мішку щас по... щас в цьому мішку погрузну, да? Ось така футболочка. Руней, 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 да? Руней, напевно. Читаємо так. Це якась англійська, да, команда, футбольна така. Футбольна футболочка. Прям Риму сказала, да? Наступна річ. Знову The North Face такий. В хорошому стані. Лайк. І що останнє? Останнє. Останнє, останнє. Ага. Бананочка. Бананка така, да, від Carhartt, Carhartt. Хто там як говорить така. Дивіться, давайте ну, на себе так примірять. Знаєте, ми, дівчата, любимо все на себе приміряти. Але з цих речей я багато на себе не примірю, тому хоча б бананку можна спробувати. Так, така від Carhartt. І остання річ, казала вам остання, ось остання. Це, дивіться, така цікава панамка, да, від Berghaus. Як вам? М? Друзі, ось такий післябарахольний огляд речей в нас вийшов. Якщо вам цікаві такі відео, пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте підтримаємо молодий канал. Всім пока-пока!